Зараз буде розпаковка посилки, відео в якій явно грає мені не на руку, але я мав його показати. Так, зараз розберемо посилочку з Львівської області. Не буду називати населений пункт, можливо, людині не хочеться, щоб я це робив, да? Ну, а ми ж розберемо на відео і зробимо. Так, о, та тут прям козирна посилка. І дуже проста. І це не може не радувати. Того, що прості посилки, вони <laughs> самі прикольні. Зараз, до речі, коли запустили ще лікарські рослини, ось диви що. Глянь, яка весілля міді, я б сказав. Просто яка хочеш. Зараз я висиплю її в ящик. Ось дивись. Беремо цю мідь, вначалі зважимо її. Добре. Щас, хвилинку. Спочатку зважимо, а потім покажемо. 26 кг 160 грам. Ну, по факту 26 кг. І дивись, яка буває мідь. А мідь буває яка хочеш, да? От такі маленькі котушечки проходять.
Ну да.
Вони ж без засмічення. Випалені, зроблені, значить проходять. Які запитання? Отака випалка проходить.
Ну да.
А дивись, оце вже, я б сказав, перегиб. Диви, під час випалки, бля, бачиш? От дивись, просто візьмемо і зважимо. Це те, що залишилось в пакеті. Вроді би чепуха 100 грам, плюс іще висипалось. В общем, коли ви випалюєте мідь, дуже велике прохання до вас. Обтрушуйте її якісно, тому що вона, якщо не якісно обтрушена, в будь-якому случаї, якщо ми бачитимемо забруднення більше, ніж можна, ми трошечки доробимо. В будь-якому випадку. Тобто, щоб зовсім все було легко, легко не буде. Бачиш, це що таке? Що за мідь? Знаєш, що це таке?
З процесорів.
Радіатори, да, охолодження з процесорів. Ось дивись, тут, в принципі, бач, ну, я б сказав би, що це, ну, по-перше, перегиб, по-друге, це не мідь. Да?
Угу.
Це ж алюміній.
Угу.
Він навіть окислився як алюміній, бач? Ну, тобто тут всюди оксид, воно ламається. Ну, отаке от неприпустимо. Оця ось мідь, вона мокра. Вона мокра. І в такому вигляді, ну, чуєте, як воно все сипеться.
Я думаю, чуть. В такому вигляді це не пролізе. В общем, в будь-якому випадку оцю посилку ми доробимо. Просто не буде. Ми обов'язково витрусимо, тому що зайве засмічення, воно не потрібне. Так що зараз ми її перетрусимо. Давай, до речі, це зробимо, да, мабуть?
Ну да.
Тому що, ну, в принципі, і самим цікаво, і подивимося просто, що в нас залишиться на підлозі, да? Саньок, ти стоїш гуляєш? Дай кофе Жені, а ти йди до мене в кадр. Будеш зірочкою. Дивись. Допоможи мені перетрусити цю мідяку. Дивись. Ось ось знову алюміній. Бачиш?
Угу.
Явно ж видно. Та ні, ну отаке от можна, поняв? Ну, давай, до речі, підожди. Зараз ми зробимо не так. Зараз ми відтаруємо цей ящик і поїхали. У нас було на початку 26 кілограм. Тобто, ну, отак воно, диви, та ну, оце, в принципі, мислимо, поняв? Ну, це дуже сильно. Тобто, от зараз ви побачите, що таке недороблений матеріал. Вроді би, що б там казалось, та скіки там його. От зараз і узнаємо, скільки там його. Відео, яке грає мені явно не на користь, да?
Ну да.
Але це треба зробити в будь-якому випадку. Бо так неприпустимо робити. І то бачиш, все одно ж, да, залітає сміття.
Ну да.
Тобто, так сказати, щоб ми виточнюємо, ні, ми не виточнюємо. Але і купувати таке ми не можемо.
І це, ну, до речі, це дуже рідкі випадки, коли приходить такий матеріал. В основному все зроблено більш якісно і з меншими проблемами. Ну, тут, коли проблема явна, то цього ніде не діться. Все. А давай поставимо двох, щоб воно не розлетілося. Глянь, подойди, пожалуйста. 25 400. Вроде бы чепуха, ну 600 грам сміття. Простого, звичайного сміття, яке не має ніякої цінності. Тому, відправляючи мідь, зробіть цю процедуру вдома, щоб у нас потім не було друг до друга зайвих запитань. Все, дякую за увагу.